Так, доброго дня. Це Sidorsky Максим, Грінвуд три. Зараз хочу вам багато чого розказати і показати за стислий час. Погода погана, в принципі, нема таких класних ракурсів, але дуже є багато новин. Давайте почну з самого початку. Вчора одна з клієнток приймала е, квартиру, і я її трошечки засмутив на рахунок цієї сосни. Тут вже перебиті коріння. На жаль, цю сосну неможливо буде зберегти. Я вже декілька разів це казав. Зараз я трошечки віддалю. Ось так. Вже казав, тому е, її не буде. Ті чотири ми спробуємо зберегти. Е, ну, скажімо так, на початку вони точно будуть стояти, а там вже будемо дивитися, як вони себе поведуть. Можливо, ще до завершення комплексу щось погіршиться, то якусь з них, можливо, теж треба буде зняти. Тому це не є гарантія. Так, дуже сильний вітер, дощ. Так, що ми зараз на сьогодні маємо? На сьогодні ми маємо, бачите, поставили стовпці. Ще один от зараз залишається тут поставити. Тут буде невеличкий парканець, який буде відділяти двір від зовнішньої частини. Тобто до комерції буде підхід максимальний, це буде загальна зона, а це вже буде внутрішня, тобто там, де вже під'їзди, ми, скажімо так, закриваємо цей двір. Я думаю, багато хто скаже дякую. Буде фірточка там і фірточка ось там. А, що ще? Давайте так, сто вісімдесят квартир у нас всього в першій, четвертій черзі. З цих ста вісімдесяти квартир на сьогодні передано вже на вечір буде, от на вісімнадцяту годину, зараз сімнадцята десять, а, буде передано сорок п'ять. сорок п'ять квартир передано. Чому не передані? Чому не передана більша кількість квартир? Все дуже просто. Насправді е, у нас нема сорока тих паспортів саме по квартирах, їх доробляють, система іноді підвисає, і їх реєстрація е, в єдиному реєстрі потребує е, вправної роботи саме реєстру. Реєстр іноді у нас підвисає, і е, от на сьогодні на вечір ми повинні отримати тільки останні сорок квартир. Ми їх вже отримаємо і вже фактично можемо всіх запрошувати. Але у нас виникли такі нюанси. Ми хотіли цю суботу попрацювати, ударно передати всім, але обдзвонивши практично всіх клієнтів, крім там ще там оцих якраз сорока технічних паспортів, виявляється, що не всі клієнти можуть одразу приїхати і прийняти. Багато хто воює, багато хто, скажімо так, знаходиться не тут, і їм треба або якісь там документи зробити, або ще щось. А також є клієнти, в яких є і квартира, і паркінг. А, на жаль, паркінги будуть дороблятися технічні паспорти вже після квартир. Тобто паркінги ми перші отримаємо на наступному тижні. Тому клієнти, щоб не їхати двічі, вже будуть це робити, коли вже будуть готові і паркінги, і складовки. Ну, в принципі, це основна інформація. Якщо вам не подзвонили, скорше за все, ви попали в список тих щасливчиків з сорока квартир, які тільки сьогодні ми отримаємо технічні паспорти, і завтра чи в понеділок до вас зателефонують і запросять на якийсь час. Ну, що, що можна сказати? З доброго, з поганого, з Е, Доброго те, що ну, ми вже все передаємо. З поганого те, що е, поки що для клієнтів е, залишається складною ситуація з неділею, тому що в неділю будова не працює, О С Б Б ще фактично не існує, тому ніхто не може на себе взяти е, користування, не користування, нагляд за будинком в неділю. Сьогодні клієнти одні питались, я не знаю, чим там закінчилося, але я е, прошу і О С Б Б з однієї сторони максимально, е, максимально додати зусиль для того, щоб е, допомогти клієнтам потрапити там в неділю, там з кимось домовитись, можливо, з будовою. Будь ласка, прошу, дуже до мене не звертайтесь, тому що реально велика кількість ще інших питань, отакі от е, дрібнички, там комусь неділю треба тільки, комусь ще щось. Ви, я вже думаю, вже дорослі, самі зможете якимось чином повпливати або зрозуміти іншу сторону, чому саме так, а не по-іншому. Що у нас доброго ще? Прийшли, вже повісили, бачите, е, поштові скриньки. Е, вже е, є, давайте переключусь отак, вже є можливість закриватись. Бачите, от, поки що тримають двері відкритими, тому що ще щось доробляють. Ну, по поверхах там все окей, там вже я тисячу разів був, можливо, зайдемо зараз в паркінг. Давайте по паркінгу пройдемось. Бачите, нумерація вже є. Трошечки треба поприбирати, тут теж по паркінгу. Щось якісь системи доробляють, але я бачу, освітлення є, пожежка є, вентиляція є, підпір є. Ну, в принципі, більшість моментів є і пофарбовано вже, я бачу, стіни також є. Добрий день. І ці стіни теж пофарбували. Такі Love Design Технологія. Що ще вам сказати? Ну, давайте перед тим, як я перейду вже до зовнішньої частини, завершу вже по тому, що хотів сказати. Перше, сосну ми е, вимушені будемо зрубати. Е, чим більше людей зареєструють зараз право власності, тим краще. Ми швидше зможемо зробити О С Б Б допуск зробити вам по неділях. Е, потім, е, завтра, післязавтра, понеділок, е, вас до всіх дообдзвонять, е, розкажуть, кому е, коли прийти, точніше запитають вас, коли вам зручно, так буде правильніше. От. Ну, тут така ж сама історія. Складна ситуація. З поганого, не з поганого, а складного. Я не вважаю, що це там прям погано. Перший будинок, здається, поки що без бокової парковки. Зараз я до неї повернуся. І тому дуже складно буде зараз паркуватися. Якщо в когось буде паркінг, то одразу е, просимо надати цей е, можливість в'їжджати в паркінг своїм е, працівникам, тому що е, Тут оця парковочка, яка повинна була бути йти до першого, до першої черги, вона нам поки що ми не можемо її надати, тому що нам треба в'їзд робити, бо починаємо потихеньку працювати з е, прибудованим, е, з окремо стоячим паркінгом. Е, ну і в принципі там що у нас ще є? Дитячий майданчик, спортивний майданчик, ну все це діло. От. Далі. Що у нас далі? Далі зараз перейду до іншої частини будови і потім вже зроблю кільце. От дивіться. Ага, трошки вода попала, зараз я її приберу. Дивіться, вже трошечки починаємо відпрацьовувати питання по ґрунту, по рівнях біля дев'ятої-десятої секції, бо теж хочемо їх в цьому році максимально завершити. Можливо, навіть і здати в експлуатацію, все залежить від загальних обставин. Колошки відбили, зараз я на, наближу. Колишки відбили, під, розмітили паркінг. Це ось дотуди він буде підходити. Що ще? По дев'ятій, десятій секції. А, ще трошечки вікон додалось, бачу. І стіни вже більше і більше. Ну, я не знаю, видно вам чи ні. Стіни ще е, більше з'явилося в дев'ятій секції. В десятій тільки зовнішні доробляли, я так бачу. І, в принципі, ще до внутрішніх не перейшли. Ну, крім тих, які йдуть з цегли на першому поверсі. Так, тут доробляють патіо фасад, тут є готовий. За поворотом, нагадую, та, так, там фасад ще буде дороблятися. Там є трохи робіт. Що з головного? З головного завершили на дванадцятій секції моноліт і перейшли вже потихеньку до секції п'ять вісім. І от я зараз вам е, підійду, на-, буду наближувати, трішечки мій голос буде гірше одразу після наближення, але я думаю, ви все зрозумієте. Так, от дивіться, це у нас іде секція номер п'ять. Бачите, це вже е, перекрили, е, ні, точніше, роблять перекриття над другим поверхом. А тут трішечки з'явилося теж колон, бачите, вже вони попереміщали. Е, ні, колони були, це вони просто попереміщали щити. І лишаються тільки парапети, але я поки що бачу, що їх ще не робили, чи, можливо, я ще не дійшов до тої частини, зараз підійду ближче. Так, трішки протер камеру, повинно бути краще. Як то кажуть, огляд повинен бути відбуватись в будь-яку погоду. І він у нас так і відбувається. Ні, почали вони просто від лісу, почали робити парапети, я бачу, що під, підзаливають, але там об'єм невеликий, тобто там працює два-три працівника, а більшість зараз заробляє гроші, тому що там бетону мало, а ось весь бетон залишився ось тут. Це найкращий об'єм, і добре, що воно в одному місці. Зараз дозавершимо тут, подамо всі матеріали, які потрібно, і потихеньку будемо вилазити з, там, також з одинадцятої, дванадцятої, бо треба все це діло Завершувати. Також у нас непогано зараз працює, запустилася теж система по е, е, заміні квартир в третьому Грінвуді. Люди теж пропонують свої однокімнатки, на, переходять теж на двохкімнатні квартири. В принципі, ми це не анонсували, але це дійсно можливо. Якщо хтось подивився це відео і теж захоче перейти з однушки на двушку, тому що, як то кажуть, поки ми добудуємо, то вже і та однушка не потрібна буде. Цікава історія відбулася, по-моєму, вівторок. Прийшла клієнтка з малою дитиною, зовсім малою, там щось три тижні, по-моєму, чи щось таке. Е- я заходжу такий веселий, кажу: о, блін, поки ми вам квартиру передали, вам вже не потрібна та однокімнатна. Хоча я не знав про того клієнта, ще не знав, може в нього і двох, а може і трьохкімнатна. Клієнтка сміється, як вона мене зрозуміла, як вона почала сміятися, каже, ну то дійсно так, вже і не потрібно ті однокімнатні, вже потрібно на одну кімнату більше. От потім всі, в принципі, клієнти в більшості задоволені. Саме цікаве, що я більше знаю, де що хто писав <laughs> і коли. Але <laughs> всі приходять такі задоволені, такі втішені. І, якщо чесно, нам теж дуже приємно, що ми вже потихеньку починаємо відпрацьовувати той аванс довіри, який нам клієнти видали свій час. Розуміємо вам, вас, і одразу кажу, ні я ні на кого не тримаю зла, і ви на нас теж не тримайте. Ми робили все максимально з того, що можливо було. І зараз будемо максимально прискорюватися для тих клієнтів, які купили і в дев'ятій, і в дванадцятій, і в п'ятій, восьмій. Теж настане ваша черга, і тим більше, що вона настане, вам буде трошечки зручніше, тому що всі шишки понабивають О С Б Б і люди з першої черги. Так, вони отримали квартиру раніше, але, але е, в них буде набагато все веселіше по організації. Треба буде докладати зусиль і все таке інше. Ось, бачите, це вже так піднялася секція номер п'ять. Тут також по цих соснах, ну, відверто скажу, частина з них треба буде прибирати, тому що вони бувають таке, що просто потихеньку-потихеньку сохнуть е- і відмирають. Сосна не так багато живе по часу. От така історія. Ну, тут вже доріжка готова, бачите. Оця. Хотіли тут також зробити парковочку, але не виходить, тому що е, треба завершити тут хоча б моноліт. Тому, можливо, через деякий час тут парковочку і зробимо для першої черги теж. Але це не раніше, ніж ми поставимо там тут хоча б вікна. Тобто це вже, мабуть, на зиму або на наступний рік. Тако. Тут ще буде досипатися ґрунт, насипатися е- і робитися газон. Ну, в принципі, це все, що хотів показати по третьому Грінвуду. Ще від себе хочу сказати, я ще раз вас всіх хочу привітати, себе привітати, всіх менеджерів привітати, що ми завершили це все діло і що ті люди, які завжди казали там про переноси, можливо, колись ми вам все розкажемо, коли буде інший час, та, і вже буде спаде той накал про всі нюанси, які у нас були. Поки що про них не можна казати, але М, Якби ви знали, що іноді нам приходилось долати такі речі, які навіть е, в інший час, мабуть, ми, ми просто б задрали лапки і здались, мабуть. Ну, але все ж таки доробили. І подяка всім, хто дочекався, подяка всім, хто е, залишився е, тут з нами і довірився нам, і мало того, купував не тільки коли було все добре, а й коли було все погано. Все, мабуть, до побачення, до наступних зустрічей. Я думаю, що наступний огляд по третьому Грінвуду я зроблю вам через три тижні. Можливо, на той момент вже буде теж організаційна інформація по О С Б Б, по всьому іншому. Тому не перемикайтесь з каналу, не відписуйтесь, тому що навіть для першої черги тут ще залишається багато чого цікавого. Все, до наступних зустрічей. Па-па.